Зараз я задам питання до робочої групи. Що ви робите? Щоб люди почули. Я, я є регресник. Завтра закриють шахти к чортовій матері, я не буду регрес получати. Конкретне питання до робочої групи. Люди добрі, скажіть, будь ласка, що ви зробили, що ви зробили для того, щоб виплатити заробітну плату, і далі як ви будете жити, коли виплатять ту заробітну плату? Друге питання. Скажіть, будь ласка, де поділи з серпня по грудень місяць п'ятсот п'ятдесят шість мільйонів, які зайшли на Д П «Львіввугілля», при фонді дев'яносто мільйонів? Хватало виплатити заробітну плату за грудень? Третє питання. Ви знаєте, бачили вчора брифінг міністра, що гроші виділяються на січневу заробітну плату, яку зараз закривають грудень. Потім, скажіть, будь ласка, як в Червонограді появився Артембанк і для чого він тут створений? Потім, чому ви не пустили працівників міністерства в об'єднання? Поясніть, будь ласка, людям тут. Я вам скажу, для чого Артембанк тут. У мене немає відповіді, і правду я говорю. Артембанк для того, щоб видати Д П «Львіввугіллю» кредити і забрати десяту і шосту шахту. Що, що друга Червоноградська, четверта шахта своєю породою буде робити з п'ятдесятою золою? Що ви слухаєте?
А що, профсоюзи цього не знають?
Знають вони всі. Все знають, розумієте? Чого? А тепер, а тепер я ска, а тепер я скажу, тепер я скажу, чого працівники міністерства не впустили. Того, що міністр виділяв гроші сюди, п'ятсот п'ятдесят шість мільйонів поступило. І просто-напросто бояться перевірки. Давайте створимо робочу групу людську, поїдемо в об'єднання, візьмемо головного бухгалтера, бухгалтерів, проведемо, я, я, я розкручу цей клубок. Тому що я працював головним бухгалтером на другій Червоноградській, зламався. Я знаю їхні всі схеми і всю корупційну дію ту всю. Заграли вони всі, чого вони всі мовчать? Чого ви махаєте? Кому тепер? Ганьба їм всім! За десяту шахту, що вони на десятій шахті витворяють? Слушай, чого ви всі мовчите? Чого ви гривами махаєте? Що, що люди лохи тут всі?
Я прийшов, ти був на
Та при чому? Зачекайте, нашу пиля...
Давай вийди сюди.
Послухай, давай, ви, вийди і скажи. Ви, вийди на сцену і скажи. Ви... Ну і що?
Що? Ми чого сюди прийшли?
Правильно, задайте питання. Де гроші? Скажіть, будь ласка, де гроші пішли? Ні, зачекайте, ні, це моя своя... Тепер, тепер люди. Зараз я відповім, зачекайте. Зараз тепер, тепер скажіть, будь ласка, що ви всі мовчите? Скільки хто дав взятки, блін, щоб влаштуватися на роботу? Чого? Чого всі ті люди, які там були, сидять? Скажіть, пане Акімов, хто такий Воронцов? Хто такий Воронцов? Не знаєте, а смотрящий від Єнакіївський, з яким ви разом працювали? Де він є? Хто його вигнав? Ви вигнали його? Коли самооборона з Богданом приїхала, ви вигнали? Яка? Чоловік. Люди! Люди, чого ви мовчите? Прошу. Та прич... Я маю... Я... Послухайте мене, вийдіть сюди, і я вам дам. На ленд-крузері їжджу, тому що в мене є бізнес свій.
Скажіть, будь ласка, яка самооборона вас сюди надіслала?
Мене сюди ніхто не надсилав.
А яка приїжджала до об'єднання?
Це минулого, минулого року, коли були смотрящі.
Добре, яка самооборона була?
Сокальська була самооборона.
Як Сокальська самооборона могла бути, якщо Сокальська самооборона в понеділок була з нами біля об'єднання?
І не цього понеділка, коли з Воронцом.
Стоп. Стоп. Олег Анатолійович, Олег Анатолійович, пам'ятаєте, як ми прийшли з Сокальською громадою? Почекай, почекай, почекайте. Почекайте. Ви до нас вийшли, ви до нас вийшли. Що? Подожди, подочекай, почекай. Чекай.
Не почекай.
По...
Тепер включи, будь ласка. Давайте привітаємо, познайомимося. Значить, у нас є фірма З В З. Так, я правильно говорю? Це голова, той, директор тої фірми.
Я директор.
А, ви директор. Це фірма, яка надула наше Міноборонпром. Є кримінальна справа, яка ведеться по ним.
Ви можете довести це?
Значить, ну та є, прокурор, є справа кримінальна, ведеться. Це перше. По Артембанку, ну я дійсно нічого не знаю, тому що в участі там не приймав. Почав теж із соціальних сетей почув. Ми до того банку ноль. Нічого тепер Львіввугілля немає. І жодна шахта до того немає. І те, що вони там фейки заявляли, я не знаю звідки. У нас справу у державному підприємстві жодної шахти з ними не велось і не ведеться. Раз. Я прошу, Микола Іванович, підійдіть сюди, головний бухгалтер об'єднання. Підійдіть, ми тільки що з першої шахти просто розмовляли. Іде. От. Всю інформацію згідно бухгалтерської, ще раз. Будь ласка, у нас є офіційний шахт, е, сайт «Шахтар Галичини». Вся інформація висвітлюється на тому сайті. Я ще раз даю команду зараз головному бухгалтеру, щоб офіційно ту інформацію видавали. Тому що сам читав вчора вечором, на нього такі очі робилися, про Те, яку ми гроші, які отримували, от про що людина каже, я думаю, що то він може і друкує там це все діло. Які гроші отримували ми е, в грудні місяці. Про мільйони, сто чотирнадцять мільйонів реалізації, про тридцять шість мільйонів. Підходьте, Микола Іванович. Те, що ми говорили, перший шанс тільки що питали, ті питання задавали. Будь ласка.
Доброго дня. Я вже коротенько ми давали інформацію, зараз спілкувалися. Я, можливо, заберу там три, чотири, п'ять хвилин, але коротенько поясню, як от в нас фінансування здійснювалося впродовж дві тисячі чотирнадцятого року. На початок року ми мали затверджену державну фінансову підтримку дев'ятсот сімдесят п'ять мільйонів. Державна фінансова підтримка на часткове покриття витрат із собівартості – це кошти, які направлялися виключно на заробітну плату, і на початку року, три місяці, ми фінансували також електроенергію по десять мільйонів щомісяця. Але потім оці кошти, які направлялися на електроенергію, вони вже були зняті. В зв'язку з тим, що складно складалася ситуація із виконанням державного бюджету, впродовж року тричі нам приймалося рішення про зменшення державної фінансової підтримки. На кінець року ми вже мали, причому на, на початок року дев'ятсот сімдесят п'ять, в кінці року кінцева цифра складала вісімсот три мільйони. Із них в, е, нам по факту дві тисячі чотирнадцятого року було профінансовано сімсот сімдесят вісім мільйонів, тобто не додано двадцять п'ять мільйонів. Ці кошти, які ми одержали, вони направлялися виключно на заробітну плату. І за цим дуже жорстко слідкує казначейство. На інші потреби ці кошти використати просто неможливо. Нас дійсно впродовж дві тисячі чотирнадцятого року фонд оплати складав в середньому дев'яносто-дев'яносто п'ять мільйонів. І е, він в, е, оці сімсот сімдесят вісім мільйонів, вони були ви-, направлені виключно на заробітну плату, і плюс дофінансовувалася заробітна плата за рахунок коштів від реалізації вугільної продукції. Ми робили вже такий аналіз впродовж дві тисячі чотирнадцятого року, ще раз, всі кошти, які надходили до державного підприємства, а це кошти державної фінансової підтримки і реалізація, в середньому видатки на заробітну плату складали сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Інші двадцять п'ять відсотків – це кошти на електроенергію, це кошти для того, щоб здійснювати перевезення і найпершочерговіші потреби для матеріально-технічного забезпечення видобутку вугілля. Отак складалися фінанси державного підприємства. Звинувачення зараз про те, що ми одержали кошти і невідомо куди поділи, ну вони абсолютно є безпідставними.
Люди, давайте створимо комісію і перевіримо, чи це правда, чи це неправда. Та хто я такий? Ну вийди, будь ласка. Я говорю, давайте створимо. Ну то мовчіть далі. Дивіться, я вам скажу так. Мовчіть далі. Я, в мене є інформація, що сьогодні має вийти сорок сім мільйонів вам на погашення заробітної плати. Це раз. А як ви хочете мовчати, то нехай мовчить і далі буде, побачите, що буде з того Червонограда.
Ти, може, просто за Палія виступив, чи що? Тепер я вам задам одне... Ви, ви, ви чуєте мене? Будь ласка. Тепер я вам задам питання. Дивіться, е, вівторок е, звідси виїхало три автобуса і два буса на об'єднання. Також прийшли представники десятої самооборони міста Сокаля, які були проти Пелія, та як ви зараз за нього. Є інформація, що ваша фірма знаходиться десь біля другої Червоноградської шахти, де вивозиться вугілля.
Наша фірма біля другої
І ви керуєте якраз там тим вугіллям.
Червоноградської не знаходиться.
Ну, може, вона зареєстрована на якійсь вулиці Червонограда, але склади ваші там. Є інформація така. А ви зараз захищаєте Пелія?
Чому ти дезінформуєш людей? Чому ти дезінформуєш і бр...
А чим ваша фірма займається? Ну скажіть.
Робочу групу, прошу відійти. Хай заберіть, щоб не провокували, заберіть.
Алло, пацани! Його є зброя, хлопці! Зброя, во міліція! Ні, ні, не йдемо, тут на місці!
Тут на місці давайте.
Тут на місці! Перевіряйте, будь ласка! Давай показуй ствол. В нього, в нього є, в нього зброя. Ні, ні, перевір, давайте перевіримо. Ні, ні, ні. Ну, забери зброю. Не... А що за, а що за злочин у тебе в машині?
А де він має бути?
А де він має бути? Він має бути при ньому.
При собі.
Яка то зброя?
Ви дозвіл маєте носити при собі взагалі-то.
Міліція є!
Документи ви маєте? Хто ви такі? І ваша фірма чим займається?
Чоловік правильно сказав.
А ви з Червонограда самі?
Та вони не шахтарі зовсім.
Минулому. Нічого в нього немає. Визивай, викликайте наряд. Дзвоніть, викликайте наряд, хай його забирають. В міліції розбирайтеся.
Викликай слідчу оперативну!
І в міліції розбирайтеся, хто вони такі. Ні, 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 ніхто нікуди не їде.
Віталій,
Давай, дзвони, дзвоним в міліцію.
Дзвоніть наряд.
Що мені з тобою ходити, друже? Ти не повіриш, ти зараз ще станеш і підеш.
Сцену зі зброєю, блядь. До людей. Який рік, блядь, міліціонер?
Не будь ласка, а по закону.
Так, так.
Давайте, давайте. Я їх зараз по це. Тихіше, не кійся. Нормально. От тут зараз на площі затримали людей зі зброєю, у них нема документів. Прийшли сюди наряд на площу. На площі, де проходить мітинг протестування.
Ну він, він слідчо оперативний, він не може так.
Визивай, визивай наряд, визивай.
Є.
Він може затримати тільки.
Прямо сюди до сцени. До сцени ми їх затримали, взяли і тримаємо. Чумаков. Чумаков з десятої шахти. Робітник. Чумаков, так. Павло Анатолійович.
Та да я...
Бо зараз ваш представник ще дзвонить теж до вас в міліцію.
Третьої шахти. Третьої шахти. Де робоча група третьої шахти? Нема його тут.
сімдесят п'ятий, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року.
Хто з третьої шахти?
двадцять шосте нуль перше.
Повірте мені,
Село Ванів. Село Ванів, так.
Ні, ми Я, я, я прийшов правду сказати.
З якої третьої шахти?
Що, неправду сказав? Неправду сказав.
Зараз перевірять, правду, неправду. Зараз перевірять. Розказують.
Неправду сказав.
Зараз скажуть правду.
Я неправду сказав.
Сказав, добре. Хай буде вам.
Ви за півроку, за півроку побачите, що буде.
Побачите, що буде.
Що буде? Десяту шахту заберуть.
Ніхто не забере, бо люди проти.
Та люди проти.
Вчора підписали закон, що не буде приватизації шахти.
Люди проти, люди рулять.
Ви розумієш, банк забере свою власність.
Люди не заберуть, бо люди проти.
Хлопці, послухайте мене.
Люди проти.
Буде працювати десята. Ви знаєте, які вони договори по териконах підписали? По тридцять чотири копійки підписали, продали десятої шахти терикон.
Люди проти, люди проти. Шахти будуть державні. Все.
Послухайте мене.
Тихо, тихо. Визвали, визвали, їдемо.
Послухайте, вони зроблять згідно закону і нічого ніхто потім не зробить.
Зробимо.
Ти маєш бізнес, чому я не маю? Чому він не має?
Що?
Ти маєш бізнес, чому він, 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 я не маю бізнесу?
Чого немає?
Чому ніхто не має? А ти маєш, а ти маєш.
Бізнес, а бізнесу чого немає?
Може не маєш?
А чо ви, а чо ви не від... Ви знаєте, з якого року я? Я розбився, я, я працював головним бухгалтером, я розбився, в мене, в мене на руках лишилася мала дитина, переломаний позвоночник і жінка.
А ти що? Добре, в мене троє, і що я маю?
В мене, в мене зйомна була квартира. Розумієш?
Я знімаю далі.
В мене, я, я виріс без батька, в мене батько помер, мені було п'ять років, щоб ти знав.
У мене мама ремонтує. У мене мама трохи, трошки тримає.
Понімаєш? Я не говорю за свої проблеми, щоб ви не тикали.
Що?
Я на шостій працював, на другій, на дев'ятій. А що я Волінчак, Волінчак моя фамілія. Мій батько працював заступником. Грицак, Грицака запитайте, в Надію запитайте.
А де живе, хоч скаже?
Да. І я працював на такому. То не наш, то не наша.
Добре. Хто є шахтар з вас? Хто, хто є шахтар з вас?
Що? Що?
Шахтар хтось є з вас?
Ладно, вон.
Ні, ну щоб зараз, якої шахти?
Дуже каже.
Великими шахтерами, а потім раз стали зразу бізнесменами.
Головний бухгалтер сказав. Главу каже.
Я їхав по роботі в командировку, розбився на машині, бажав добре.
Що то один?
Виробнича, виробнича травма, я казав.
О, у нього табельна якась там зброя. Дайте дорогу.
А куди ви їх забираєте?
Стояти, куди?
Куди ви його забираєте?
Куди забираєш?
Хай сюди принесуть! Сюди! Та чого тут перевірку зробіть? Він має, о, під курточкою.
Він не має при собі дозволу. Але ми зараз з'ясуємо, чи є в нього.
Якщо зброя при собі, де дозвіл?
О, Прийшла людина, принесе дозвіл, хай сюди принесе.
При собі має бути. Я йду, я йду. Будь ласка, йдіть.
З ним, з міліціонером.
Куди йдемо? Пішли, пішли зі мною, йдемо зі мною. Йдемо. Йдіть, йдіть, принесіть.
Е, ви що, блядь, дикарі чи що? Повагу майте трохи.
Хлопці, шахтарі, ви казали, що вислали опергрупу, то що опергрупа чи що?
З нами в райвідділ, прийде разом зі мною.
Та який райвідділ тут?
Проведення перевірки, то не то, що бажаючі ходіть з нами. Хто має бажання, там чоловік десь.
Чого ви зброю не вилучите в нього?
Зараз будемо вилучати.
Поки
Да він зараз витягне, почне стріляти. Зараз витягне стріляти почне, як тут зараз вилучиш?
Вилучіть зброю. Заберіть зброю, так.
Знімай.
А ну хто має нормальний відео, зніміть.
Зброю, зброю, зброю.
Зніміть номер, номер зніміть, щоб все було. Так. Чому як тут зброя?
Е!
Ти сюди знімай.
Тримай його!
Що ти закриваєш? Що ти закриваєш? Знімай, що ти головою теж? Покажи людям, покажи! Відкрийте!
Макаров, що ти, бойовий Макаров?
Та який бойовий, хлопці, це резиновий, знімай номер.
Ну то чекайте, блядь.
Так там бойовий можна запхати, ну ти що, що?
Тихо, спокійно, зараз ми побачимо. Тут.
Ну і що?
Я що, ти не бойовий?
Але все одно документ треба.
Йдемо за нами.
На резину все одно треба тут.
Номер ти зняв?
При собі.
Зараз проведемо перевірку і прийняте рішення я доведу до громадськості. Єдиний факт вам говорю, що дозвіл є в наявності, особу встановлено. Зараз ми відберемо пояснення, з якою цілею. Що, просто я би просив не, не заважати проводити.
Кому видаються дозвола на травматичну зброю?
На травматичну зброю є певна категорія осіб, яка
Це є журналісти,
надається. Це є журналісти, це є працівники правоохоронних органів, це є е, члени громадських формувань з охорони громадського порядку і державного кордону, це є працівники суддівського корпусу, це є адвокати, е, це є особи, які знаходяться під програмою захисту свідка і так далі.
Ви відноситесь до даних категорій населення?
В зв'язку з тим, от дивіться, ще раз кажу, я даний факт зареєстрував в наш черговій частині.
До якої саме?
Відповідно, є зафіксовано, є зареєстровано, присвоєно реєстраційний номер. Зараз по тому факту проведеться перевірка і буде зроблений висновок. Спочатку начальник слідства дасть свій аналіз, чи є тут ознаки кримінального правопорушення, оскільки ознак кримінального правопорушення тут немає, буде проведена перевірка відповідно до закону України про звернення громадян. Хто, якщо у вас буде цікаво з громадськості, будь-кому знати, яке рішення прийнято.
Ви маєте до другої години, то все вияснити і нам тут.